В силу своєї професії так сталося, багато років свого життя я їжджу країнами Європи і Америки. Що я там зустрічаю? Повагу, толерантність, гідність, честь, сердечне прийняття. З іншого боку, що ми зараз бачимо і що ми бачили протягом цих останніх трьохсот років? Кріпацтво, репресії, голодомор. І сьогодні демонструється сила, зневага, неповага до ніби виходить братнього народу, бо любові і тепла від російської влади, не від російського народу, а від російської влади ми не чуємо. Що мені залишається вибирати? Очевидно, честь і гідність. Україна, честь і гідність. А тепер разом з Тарасом. Обійміте, брати мої, найменшого брата. І хай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній, тихо засіяє. Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Сьогодні Тарас би писав: підніміться, брати мої, молю вас, благаю.